Площа поширення американського білого метелика зараз вся територія Ковеля, а це майже п'ять тисяч гектарів, розповідає заступник міського голови Віктор Жигаревич. Уражені шкідником дерева, а це павутинні гнізда з гусінню, від якої рослини гинуть, бачить скрізь, говорить місцева мешканка Валентина.
Ми ж вириваємо бур'ян, боремося з колорадським жуком, знищуємо ж ту гадость. То треба і це знищити, щоб не плодилося.
Карантин у Ковелі через американського білого метелика запровадили три роки тому, каже Віктор Жигаревич. З тих пір на вулицях міста з шкідником борються працівники трьох комунальних підприємств – «Добробут», «Верес» та ЖЕК номер один. Уражені метеликом гілки дотепер зрізали і спалювали у спеціально відведених місцях, говорить комунальник Олександр Сергіюк.
Щоденна робота по, по місту, адже як ми
Другий тиждень у місті застосовують новий метод – спалюють гнізда газовими горілками просто на деревах. Щодня на такі роботи виїжджає дванадцять працівників комунального підприємства «Добробут». Сьогодні працюють на вулиці Петра Могили.
раніше він тільки розповсюджувався на клені, зараз він переходить на всі інші дерева, які є по місту.
На вулиці Садовій на прибудинковій території факельним методом знищують гусінь американського метелика на деревах робітники Ж К П номер один. Дотримуються усіх правил безпеки, каже майстер Олександр Омелянюк.
По-перше, ми об'їжджаємо місто, дивимося, де саме більше ураження йде, що саме перше треба знищувати.
Якщо дерево більше, то його треба довше опалювати, бо багато гілок. А якщо дерево менше, то ми, навіть не залазячи на цю вишку, ми ставимо балон і опалюємо його помаленьку.
Відповідальність за знищення гусені на приватних обійстях несуть їхні власники, каже майстер Ж К П номер один. Мешканець Ковеля Валерій Шевчук живе у власному будинку, має невеликий садок. Цієї весни, каже, обрізав гілки та обробляв дерева від американського білого метелика.
Яблуня були там, ще шовковиця трошки. Ну, але стараємося обробляти це, бо там, де вражає вже той, це, та гусінь, то воно жовтіє і пропадає.
Популяція шкідника зростає, тому третього липня депутати міськради внесли зміни в програму «Охорона навколишнього середовища», виділивши півмільйона гривень на боротьбу з американським білим метеликом, каже заступник міського голови Віктор Жигаревич.
Це є знищення гусені яйцекладок, це обрізка і спалення гіляк, вражених шкідником. Плануємо придбати феромонові пастки для відлову самців чоловічої статі цього метелика. Воно дасть ефективність в тому, що самка тоді буде відкладати яйця незапліднені. Це також значно зменшить популяцію. Раніше комунальні підприємства за свої кошти самі якби ці заходи забезпечували, а в даний час ми просто бачимо по об'єму, що цих коштів не вистачає.
Гусінь американського метелика знищує понад двісті п'ятдесят видів плодових, декоративних та лісових дерев. Якщо нічого не робити, можна залишитися без будь-якої рослинності, говорить заступниця начальника управління фітосанітарної безпеки Ірина Хайдукова.
Американський білий метелик схильний до створення спалахів. Велика його плодючість сприяє великій площі ураження на дереві чи на деревах, і ураження взагалі всієї рослинності. Один метелик відкладає близько п'ятсот яєць.
Вперше американського білого метелика на Волині на площі приблизно тисяча гектарів виявили у дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті Рожище. З тих пір в області триває карантин. Площа ураження шкідником зросла, і зараз вона, за словами Ірини Хайдукової, становить понад сорок чотири тисячі гектарів. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.